Добрий день, любі дітки! Запрошую вас у творчу майстерню. Сьогодні ми будемо робити аплікацію з опалих листочків. А що саме, відгадайте загадки. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько поклонитись. Що це? Вірно, це гриби. А зараз пропоную вам відгадати загадки і назвати, що це за гриб. Я руда і ти руда. Я з хвостом, ти без хвоста. Я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох. Так, це лисички. Ці струнки грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. У лісі, у полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Це мухомор. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок, з деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Підберезовик росте біля осичок зично, красноголовець, підосичник. Із найперших своїх днів найбіліший із грибів. По властивостях він цінний, лікар від хвороб відмінний. Це білий гриб. Молодці, малята! Ви відгадали усі загадки, тож ви знаєте усі гриби. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик гриб зірвав. Ось цей пальчик варити став, а ось цей пальчик усе поїв і потовстів.
А зараз будемо творити. Створимо аплікацію «Грибочки на поляні». От нам знадобиться опале листя, клейонка, картон, ножиці, серветка та клей. Спочатку візьмемо листочки, ось такі довгенькі, це будуть ніжки наших грибочків. І викладаємо ось так. Розташовую наші грибочки на аркуші паперу. Це полянка, тому грибочки ростуть по всій полянці. Та візьмемо ось такі червоненькі листочки, візьмемо ножиці у праву ручку, відріжемо їм хвостики та розріжемо навпіл. З цих листочків ми зробимо шапинки для грибочків. Ще один листочок. Відрізаємо хвостика та розрізаємо навпіл. Візьмемо ще ось такий кругленький, жовтенький листочок. З нього теж зробимо шапинки. Так, ми виклали наші шапиночки нашим грибочкам. Тепер все це необхідно нам приклеїти. Починаємо приклеювати в тій ж самій послідовності, що викладали. Спочатку викладали ми ніжку для грибочка, тому приклеїмо ніжки. Не забуваємо користуватися серветкою, щоб аплікація була гарна та охайна. Потім приклеїмо шапинку. Таким чином будемо приклеїти всі грибочки. Ось ми наклеїли усі грибочки. Дітки, грибочки ростуть у лісі біля травички. Тож зробимо нашим грибочкам травичку теж з листочків. Виріжемо ось так навпіл. Це буде травичка для грибочків. Ось таки можна обрізати. Та викладемо ось так під грибочками.
Та приклеїмо. Ось така грибна галявина у нас з вами вийшла. Творіть, фантазуйте, у вас обов'язково все вийде. А фото ваших галявинок я чекаю. До побачення, малята!